У вашій увазі Serious велосипед на системі Shimano Deore XT та гідравлічними тормозами від Shimano. От такому він у нас стані. Велосипед важкенький. Є подряпини по корпусу. Проте великим плюсом є те, що система працює без нарікань. І якщо велосипед потрапить у правильні руки, то буде радувати свого власника ще довго. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Буду радий поспілкуватися та дати відповіді.